Я хочу, по-перше, подякувати всім освітянам Запорізької області, міста Запоріжжя за той, по суті, подвиг, який вони здійснюють. Дуже важко і складно сьогодні тримати фокус уваги дітей на розвитку, на освіті, на майбутньому. Дуже важко сьогодні виживати і закладам вищої освіти, і закладам загальної середньої освіти, і профтехосвіти. Дуже важко виживати підприємствам, які потребують сьогодні кадрів, і їм дуже складно вдається їх залучати. І завдання наше як Міністерства освіти створити такі політики, щоб регіон, особливо цей прифронтовий, як і всі прифронтові регіони, не втрачали людей, щоб наша молодь, наші діти не втрачали шанси для розвитку, для побудови свого щасливого майбутнього, впевненого майбутнього, попри ті виклики, які стоять перед нами. В Запоріжжі відбувається освітній процес, єдине, що він відбувається здебільшого онлайн, і це, звичайно, не сприяє його якості. Ми, Міністерство освіти, стоїть, і тут я знову ж таки хочу розширити ту позицію, яку я зазначив зараз, про спільне бачення з регіональною владою. Ми стоїмо на позиції повернення дітей до очного навчання, безумовно, за умови дотримання всіх безпекових вимог. І для цього сьогодні уряд, власне, сьогодні останній день прийому проєктів укриттів. Це 2,5 мільярди гривень, які пріоритизовано розподіляються на 8 регіонів прифронтових, тільки прифронтові регіони і прикордонні Чернігівська, Сумська, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, Миколаїв і Одеса отримують ці гроші. Пів мільярда на укриття отримує сьогодні Запорізька область. Чекаємо проекти, подані вже проекти будівництва, по суті, таких укриттів, які дозволять здійснювати освіту прямо в укриттях, тому що ми знаємо, які тут загрози є. Нами дуже добре проаналізована і сформована карта загроз, така безпекова карта. Ми добре розуміємо, які хаби ми створюємо, як ми організовуємо дистанційне навчання, як на ось це побудоване укриття ми надіваємо інші можливості, зокрема, наприклад, автобуси для довозу дітей з інших громад, з інших шкіл. Додаємо сюди гаджети, якими ми забезпечимо в цьому році всю потребу прифронтових регіонів, і в автобусах так само всю верифіковану потребу ми забезпечимо в цьому році з субвенції, окремо мільярд уряд виділив на цю мету.
Сьогодні 50 тисяч дітей на території Запорізької області не охоплені можливістю навчатись офлайн. Наша мета зрозуміла – надати можливість 50 тисячам учнів 1 вересня навчатись в безпечних умовах, але офлайн. Це наша мета. Яким чином ми будемо вирішувати цю проблему? Перше, ті пристосовані укриття, які нам дозволять наші служби використовувати для навчального процесу, ми маємо привести до нормальної кондиції, щоб діти могли навчатись. Так як ми з вами відвідували вже укриття, в яких на сьогодні в Запоріжжі навчаються 23 школи.
Друге, це ті укриття, які старі тіри, в яких сьогодні також проходиться навчання. Ми зараз узгоджуємо, щоб в них могли з'явитися перегородки, щоб там був не один-два класи, як це зараз, а щоб там могли комфортно розміститися і безпечно чотири класи, і для цього збільшити кількість учнів, які будуть навчатися. Наступний крок, який ми будемо робити, це те, про що сказав пан міністр. Ми будемо будувати фундаментально новий підход, який раніше не було в Запоріжжі, це суцільні підземні школи, які будуть розташовані на 500 дітей. Вони будуть будуватися не лише в місті Запоріжжя, а і в Запорізькій області, також в Запорізькому районі. Ми будемо подавати декілька різновидностей проєктів. Перше – це будівництво нових підземних шкіл, а також дозволяє порядок використання субвенції використовувати ці кошти на капітальний ремонт, реконструкцію існуючих укриттів, які можна після ремонту ввести в експлуатацію і там провадити освітній процес. Тож ми подаємо комплекс проєктів.
Маємо дві великі проблеми. Власне, втрати наші полягають перше, в втраті дітьми майбутнього. Так? Низька якість освіти – це вплив на майбутнє дітей. Друге – це так звані освітні втрати, ви знаєте, так? А друге – це втрати у психосоціальному розвитку. Нам необхідно, щоб діти були в спільноті. Вирішення проблеми освітніх втрат, першої такої проблеми, це, перш за все, очне навчання. У нас є цілий спектр рішень, і вони реалізовуються в країні, але вони вже, знаєте, рятують дітей від існуючої проблеми. Нам вже треба усунути її в корені. І оце докорінне усунення проблеми – це повернення до нормального очного навчання. Це головне. І укриття є обов'язковою передумовою. Але окрім того і інше. Так, психосоціальний розвиток дітей можна закривати інструментами позашкільної освіти. Сьогодні ми працюємо над створенням таких таборових шкіл, в які ми можемо вивозити дітей з регіонів на сесійні такі навчання, заняття, де вони будуть комунікувати між собою, комунікувати зі своїми педагогами, з вчителями регіону. Працюємо над цим, і вже такі бази є і у нас, і у регіону є бази, на які ми плануємо вже влітку почати вивозити дітей.